Двічі отримував повістки, навіть приходив у пункт збору, але їхати на фронт відмовився. Станіслав – громадянин України, але за національністю росіянин. Майже все своє життя прожив саме на Волині. Чому відмовився вступати до лав Збройних сил України, розповів нашим журналістам. Чоловікові присудили півроку арешту. Він подав апеляцію.
Я росіянин.
А громадянство у вас?
Українське. Я родився в Новосибірську, а сюди мене привезли, коли мені було 2 роки. 43 роки, і да, я живу тут. У мене дві батьківщини, і Україна, і так само і Росія. І дуже поважаю Білорусь, бо це славянське.
Чоловік розказує, що після закінчення інституту його батька направили на роботу у Ківерці. З тих пір і живуть в Україні. Згодом Станіслав переїхав у село Світязь. Двічі отримував повістки і навіть приходив у пункт збору, але далі їхати відмовлявся. Так вказано у вироці Шацького райсуду. Чоловік каже, що він не те, що не хоче іти до війська, скільки не може, бо здоров'я не дозволяє, болить спина.
Що там защемлення. Я їздив, робив МРТ, приносив в лікарню бумаги, щоб лічитися. Комісія признає всіх годних. Там нема різниці, <laughs> який би ти не був. Спиною вона в будь-який момент мене хватає, і я 2 дня взагалі з ліжка не можу встати. То я там, чесно сказати, сам по собі не потрібен.
До того ж, у вироці вказано, що чоловік не хотів проходити військову службу у Збройних силах України, оскільки народився у Російській Федерації.
Особа 4 поводив себе ввічливо, прибував у пункт збору, однак відбувати у складі команд військової частини для проходження військової служби у Збройних силах України відмовлявся. Казав, що не піде служити, не буде вбивати своїх, оскільки за національністю він не українець.
І йшло зовсім не так. Прийшли з воєнкомата, почали ми говорити за війну. Ну, кажу, да, якби росіянин. Кажу, от якщо ти пішов би, ну, поїхав в Польщу, отримав би громадянство там польське, і почалась би війна з Україною. Кажу, і що б ти? Каже, я воював би з Україною. Оце от наші так говорять. І так і було сказано, що ні в білоруса, ні в українця, ні в росіянина стріляти не буду.
Станіславові присудили півроку арешту. Він приїхав без адвоката. Скромно просить суддів змінити вирок на умовний термін.
Просив так, щоб умовно, за того, щоб остатися вдома. Ну, там по сімейним більше обставинам. Без мене там тяжко було.
То ви що, частково підтримуєте вашу скаргу?
Частково.
Тобто обтяжуючу обставину просто виключити, а покарання, яке вважаєте доцільним призначити?
Умовний термін, якщо можна.
Застосувати положення статті 75 Кримінального кодексу. Тобто змінюєте свої вимоги апеляційні, так?
Ну так, і
Прокурора нема заперечень щодо зміни апеляційних?
Ні, ваша честь, немає.
Судді виходять, кілька хвилин радяться і вирішують. Вирок Шацького суду залишають в силі. За ухилення від мобілізації Станіславу таки 6 місяців арешту. Олена Лищук для новин на часі.